В Росії злякалися українських ракет і почали укріплювати свої військові об'єкти. За обережними прогнозами, українська балістична ракета теоретично може пролетіти 1000 кілометрів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. В Російській Федерації усвідомлюють, що Україна незабаром почне запускати балістичні ракети і тому почали будувати укріплення для захисту військових об'єктів. Таку думку висловив військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман в ефірі на радіо НВ. За його словами, росіяни аналізують інформаційний простір України і отримують половину даних з відкритих джерел, а також мають розвіддані. Вони розуміють, що балістичні ракети, про які ми розмовляємо в останні декілька місяців, дуже активно, уже не просто пройшли випробування. Нашу ракету ставлять на потік, на масове виробництво, відзначив Гетьман. Він додав, що якщо від дронів можна захиститися не дуже потужними укріпленнями, то ракета може пробити залізобетонну стіну. Росіяни розуміють, що незабаром полетять уже не дрони, а ракети. І ми кажемо, що наша ракета літає на дальність більше, ніж ATACMS на 500-600 кілометрів, а за деякими обережними заявами більше тисячі наша балістика може пролетіти, сказав Гетьман. Через це у РФ будують укріплення, але ракета може пробити ці укріплення. А щоб цього не сталося, їм потрібно будувати дуже серйозні бункери, зазначив Гетьман. У червні президент Володимир Зеленський розповів, що раніше відбувалися успішні випробування української балістичної ракети «Сапсан», і вже сьогодні йде розробка можливості масового виробництва балістичної ракети. На думку аналітиків, балістика «Сапсан» уже зараз дуже затребувана на фронті, бо там гостро не вистачає потужних засобів ураження на саме тактичну глибину. Аналіз супутникових знімків лінії фронту та окупованих територій, проведений нашою командою, указує на значні прогалини в деяких можливостях України, зокрема у націлюванні на скупчення військ та важливі логістичні центри, розташовані глибше за лінією фронту, повідомляє в Телеграм офіцер колишній ЗСУ, який діє під псевдонімом Татарігамі. Він зауважив, що дрони камікадзе навіть великі не підходять для ураження подібних цілей через малу потужність бойової частини та невисоку швидкість польоту, яка дає ворогу час відреагувати на загрозу. Натомість російські ракети малої дальності, такі як «Іскандер», а також північно-корейські КН-23-24, допомагають зменшити цю проблему з їх боку, додав аналітик.